Так, друзі, всім привіт. От. Запитання задаєте таке: коли можна ложити блок? Дивіться, площадка пуста. Вчора ми на ній робили блоки. Вчора. От. Сьогодні ми їх поскладали. Дивіться. Поскладали в 5 рядів, 0 проблем. Тобто, ось дивіться, із вчорашнього станка всі блоки. То із станочка, який поїхав на Херсон. От. А це станочок. Сьогодні ми його зранку відправили, він поїхав на Рівненщину Сергію. Коли можна його ложити? Та його можна було б сьогодні ложити. Я вам кажу. Просто не передать. Дивіться. Він вже все. Дубак. Дубак. Просто. Без проблем. І всі нижні блоки, всі абсолютно цілі. Ноль проблем. Нічого там не передавлюється, нічого там. Якби в мене був залитий зараз армопояс і повністю плита монолітна, то я б їх вже вложив би, я б не займався б цією ерундою, складанням оцим. От. Ви зрозуміли, так? Тобто наробив блоків і одразу викладай. Я так уже робив. Ось бачите, там заусенці бувають. От. Рідко, але бувають. Нічого страшного. Через місяць цей блок просто буде не врізати болгаркою. От такі діла. От такий вам відосик.